Урочистою лінійкою та святковим концертом зазвичай зустрічають щороку вихованці школи-інтернату свято першого дзвоника. Більшість дітей вже не раз приходили сюди на початку навчального року, а комусь довелось побувати на святі вперше. Звісно, у теперішні нелегкі часи ця школа-інтернат, як і багато інших, потребує підтримки держави, але допомога може надходити не тільки з бюджету країни.
Приємно те, що ми три роки назад посадили сад разом з вчителями і депутати обласної ради, районної. І цей сад сьогодні, я зайшовши туди, побачив, він вже плодоносить. То мені приємно те, що те, що зроблено декілька років назад, сьогодні дає вже якісь плоди. Крім того, ми в дитячий заклад завжди привозили це солодощі, а також придбали декілька телевізорів для того, щоб діткам можна було дивитися любимі передачі в цьому закладі.
Не так давно про цей навчальний заклад у Трипіллі ширились чутки стосовно його закриття, однак зараз ситуація з цим питанням достатньо прояснилася. Хоча у державі останнім часом зберігається тенденція зі скороченням цих закладів.
У минулому році до нас звернулася директор школи-інтернату. Була загроза ліквідації фінансування, але підключивши депутатський корпус району, обласної ради, особисто я звертався як депутат до голови обласної ради Майбоженка Володимира Володимировича, і нам вдалося залишити заклад. І сьогодні поки що не ставиться питання про закриття такого закладу. Поки ці заклади існують, їх треба підтримувати. Якщо ми дійдемо психологічно, морально будемо готові брати таких дітей до себе, то тоді, напевно, це не через один рік, а може через десяток років, напевно, краще дитині жити в родині.
Підтримка дитячих освітніх закладів Обухівщини різними установами та політичними силами допомагає вижити у складний період. І деякі з них, як БЮТ та, зокрема, депутат Верховної Ради Костянтин Бондарєв, надають допомогу не лише перед виборами.
Практично ми працюємо з усіма школами Обухівського району, тому як депутат обласної ради закріплений за Обухівським районом, практично сьогодні я і мої колеги знаходимося постійно за своїми закладами і по мірі того, що в нас є можливість допомагати, ми надаємо кошти. Ми в Трипільській школі минулому році виділили кошти для облаштування огорожі, тому сьогодні приємно, що там вже красивіше виглядить зовні цей заклад.
Привітали учнів школи-інтернату зі святом першого вересня і представники районної влади Обухівщини.
Я від імені голови адміністрації Обухівського району і від себе особисто хочу привітати вас з цим першим днем знань. Ну, звичайно, перший він для першокласників, це тих діток, які прийшли Можна сказати, в країну знань, набратися цих знань, стати дорослими і вийти настоящими громадянами нашої держави для того, щоб робити майбутнє.
Наснаги у навчанні вихованцям інтернату побажали представники податкової інспекції в Обухівському районі. Тих учнів, які перемогли у всеукраїнському конкурсі «Податки очима дітей», відзначили дипломами та подарунками. Діти, у свою чергу, подякували за турботу вчителям.
Доторкнуся до руки, цілую пальчики, мріють сонні клавіші про теплий дотик.
На святі діти продемонстрували свої вокальні здібності, які оплесками зустрічали гості свята. Також краще налаштуватися на новий навчальний рік учням цього закладу допомогла невеличка вистава на шкільну тематику. Традиційно на лінійці першого вересня не обійшлося без шкільного дзвінка.
Аплодуємо дзвіночку!
По завершенні урочистості учні вирушили до класів. Там на них вже чекали шкільні подарунки, які неодмінно стануть у нагоді. Їх для вихованців інтернату заздалегідь приготували турботливі шефи.
Ми придбали м'ячі, і сьогодні ми викладачу фізкультури даруємо м'ячі і надіємося, що ви в часи дозвілля будете відпочивати і зміцнювати своє здоров'я.
Обов'язково, обов'язково.
Така увага буде як ніколи у нагоді тим дітям, хто з різних причин позбавлений материнської любові та батьківської підтримки.
Пішли в третій.
Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».